Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. І я знову до вас з посудом, мої дорогенькі. Так подумала, час так швидко летить, що треба виходити, бо щоб люди за мене не забули. <laughs> Я собі так подумала. Тому я вирішила зібрати деякі речі. Ну, як вам сказати, речей багато є. І почати в цьому році, 2025-му, виходити до вас, як завжди, традиційно. То будемо з вами ми переглядати те, що в нас є. Речі гарні. Є такі речі, що я десь колись показувала, а потім не показувала. Ну, так складається, знаєте, от так складається, часом покажеш, а часом не покажеш. А сьогодні я, ну, як вам сказати, я не збиралася, щоб я так задумувалась. У мене от такого нема, щоб я ото планувала, задумувала, то все. Ну, от я подивилась, рішила і все. <laughs> Так, так. Скажу вам, мої хороші, от як в мене на столі тут був той посуд, я чуть добавила, і то ми будемо з вами переглядати. Подивимось, може, ну, я знижки поробила була на посуд, так що я, як сказати, знижок не буде. Будуть тільки ті, що так і були, що так, як я знижувала, так вони і залишились. Є двієчки, є трієчки, є кавники, статуеточки чи фігурки, як хто розуміє. То будемо з вами переглядати. Приступимо. Приступимо і будемо насолоджуватись, мої хороші. Будемо з вами насолоджуватись. Так, мої хороші, і почнемо ми з вами з такого набору. Бачите, такий набір, йде такий з банок з такою мискою. То йде така річ для вмивання. Бачите, такий гарнезний. Ну, воно так є, а що для вмивання, а хто собі для чого там вирішить. Воно так, як, знаєте, ніби так призначене.
Такий гарнезний збанок з такою добротною ручкою. Все йде в кобальті, бачите, все йде в кобальті, все дуже гарнезно зроблено. Такі великі букети гарні з трояндами в таких кольорах. Ну, там є різні якісь і троянди, і ще якісь квіти. Ну, не можу вам сказати, як вони, чи то ромашки, чи то не ромашки. Сюди йде поверху так фігурно, гарно, всередині, все нове новісіньке, бачите, і таких дві трояндочки з гілочкою і з листочками. Приблизно йде десь з банок, приблизно десь йде, ну, 1,5 літри він не має, це точно він не має, десь літру 200, десь на літру 200 такий збанок йде. Все нове, все нове, все новісіньке, нема ніде ніякого ні пошкодження, ні тріщинки, абсолютно ніде нічого немає. І йде така глибока миска з такими ж самими букетиками, бачите, ось такими самими букетиками, і така, вибачте, і така кайма. І поверху має отакі так само невеличкі букетики, як з банок має всередині два. Бачите, йде їх чотири. Йде їх таких чотири невеличких букетики. 22,5 см має миска в діаметрі, бо я заміряла 22,5 см, і висоти має 6,3 см, 6,3 см. І то в нас є клеймо Made in English. Made in English, от таке йде клеймо. І йде під 112 номером 2,5 тисячі. 112 номер 2,5 тисячі такого набору. Тут миска має ще знизу, бачите, такі як тримачі. Бачите? Отаке все делікатне. Тут вам покажу таку фігуру. Дівчинка з виноградом, бачите, така панночка собі, така фарфорова, вся в позолоті, позолота вся збережена, бачите, отака панночка тримає таку мисочку з виноградом і одну галузочку винограду тримає в руках. Ну, от все таке в неї гарнесеньке, вся позолота збережена, такі має коси. Бачите, отакі коси зав'язані якоюсь такою як ленточкою, і все в позолоті. Сюди в неї таке, чи то таке плаче, чи то фартушечок, бачите, так само все, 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 все в позолоті, позолота вся дуже гарнесенько збережена. По долинці йде така ніжка, так як фігурна. Ну, так воно, отак воно є. Скажу, скільки має ця фігурка висоти.
А висоти вона має 18,5 см і йде, не знаю, тут є якісь ніби знаки якісь, але то не знаю чиї. Йде під 27 номером 800 гривень. 27 номер 800 гривень. Хто захоче краще подивитись на ту фігуру, я скину на Viber. Напишете мені, і я скину на Viber, щоб ви собі краще ту фігуру роздивились. Хочу вам показати, що я маю отакі шикарні парочки. Бачите? Отакі шикарні парочки, вони нові, в новому стані, в користуванні не були. Така чашечка, бачите, з таким як квітка йде, і листочок, все так, ну отак все гарнесенько зроблено, що з одного боку, що з другого боку, так як букет, але то й не букет, то ніби одна така квітка. Я навіть не знаю, що це за квітка. От не можу вам сказати, що за квітка, і ніхто мені не напише. Ну, напевно, що ніхто так не може так знати. Хіба подивитись десь треба. Ручечка зручна. І приблизно вони десь до 200 грам. Я їх не заміряла, я їх маю 6 таких парочок. І таке йде блюдечко делікатне, бачите? Отаке йде делікатне блюдечко. Це парочки нові, зовсім зовсім в користуванні вони не були. І то у нас є Германія, Баварія. І йдуть такі парочки, 249 номер 300 гривень. 249 номер 300 гривень. Я їх маю 6. Маю їх 6 таких парочок. Ще вам хочу показати, що я маю отаку фігурку. Бачите, отаку делікатну фігурку. Вона просто не мита, ця фігурочка. Така парочка романтична, діточки такі, чи вони в садіку такі гарнесенькі діточки. Ну, мені так здається, що то ще такі діти з садочку. Ну, хлопчик дарує дівчинці таку трояндочку, в долинці також така трояндочка. Бачите, він руку так заклав назад, в таких капелюшках. Капелюшок збережений, позолота на капелюшку, вибачте мене, збережена, що в хлопчика, що в дівчинки. І взагалі так майже вся позолота збережена. Ну, може, тут чуть-чуть тако, а так взагалі все гарнесенько позолота збережена. Скажу, скільки та фігурка, так воно, знаєте, гарно розмальована, ну, так романтично, так, дійсно романтично. Скажу висоту тої фігурки. Має висоти 15 сантиметрів. На такій підставочці, бачите, от на такій підставочці. І йде під восьмим номером 600 гривень. Восьмий номер 600 гривень отакої красоти.
А зараз вам покажу таке тріо. Бачите, у мене їх є ще три, по-моєму. По-моєму, що три тріо. Я щось навіть не пам'ятаю. По-моєму, що три. Такі делікатні тріо, вони йдуть, так, знаєте, як ситцеві, з таким майсенським букетом. Бачите, отак все йде гарнесенько. Мають таку поверха рельєф такий з качурами. Бачите, така делікатна ручечка, ручечка йде таким гусачком. Позолота вся збережена, от показую вам, вся позолота збережена на ніжці, ніжка така йде фігурна і також має по собі ніжка рельєф. Бачите, от я показую, то має рельєф. І от чашечка так само має такий рельєф. Всередині є також такі дрібненькі квіточки. Бачите, отакі дрібненькі квіточки. Приблизно, ну, вона така, знаєте, хочу вам сказати, що йде тоненька, бачите, як то видно мій палець, де тоненька. Ну, наскільки тоненька, ну, не можу сказати, є ще тонші, а це не наскільки, щоб така дуже тонесенька йшла. Приблизно, ну, може, до 200 грам. Я не замірювала, але як хтось захоче, то мені напише на Viber чи зателефонує, я обов'язково замірюю. Я обов'язково все замірюю і вам скажу. І йде отаке блюдечко, бачите, йде таке фігурне і так само має такий рельєф і такі дрібнесенькі квіточки. Позолота, хочу вам сказати, так як вся збережена, десь чуточку, може від газет. Знаєте, от вони все стараються газетами замотувати, ну, можливо, що від газет, бо так нема. Ну, бачите, на чашечці нема, щоб на чашечці така була втрата позолоти. А тут так чуточку, там така граминочка і там така, я так думаю, що це від газет. І така пиріжкова тарілочка, бачите, така делікатна, з майсенським букетом, такі дрібненькі квіточки, такий рельєф. Все так делікатно зроблено, все, все, все так делікатно збережено. І так само позолота, ну, скоріше всього, що десь чуть-чуть має від. Але хочу вам сказати, речі йдуть з барахолки, щоб, якщо хтось свіжий заходить, щоб собі не подумали, що ой, там десь щось є. Речі всі йдуть з барахолки, так що маємо то, що маємо. Речі йдуть не теперішні, не знаю яких років, то десь з того століття і десь, напевно, що з середини, можливо, того століття, я не можу вам сказати. І то таке йде клеймо, то є Германія, от таке йде клеймо. І йдуть, таке тріо йде під 112 номером. Що ще йшло під 112 номером? 112 номером 1100 гривень. 1100 гривень таке тріо.
112 номер. Отака делікатна річ. Отакі делікатні речі. А тут вам хочу показати, що я маю ще таке тріо. Я їх маю ще два таких тріо, більше не маю. Я вам всіх показувала. Хто захоче краще свіженькі, як зайшли люди, я скину на Viber. Чашечка отака делікатна, з такою ручечкою, як гусачком йде ручечка. Така широка смужка позолоти і така кайма йде з листочків і квіточок, також йде все в позолоті. Має три таких букет, таких пупляночки, трояндочки. Ну, все так делікатно зроблено. Не знаю, приблизно може до 200 грам. Ну, не можу сказати, може 190, 100, ну, 180, 190 грам, бо вони приблизно всі так йдуть. І йде таке блюдечко, бачите, все в позолоті, все таке делікатне в позолоті, просто нічого не відмити, просто от нічого не відмити. Ніде немає втраченої позолоти, зовсім ніде немає втраченої позолоти. І от така йде ще пиріжкова тарілочка. Така делікатна йде пиріжкова тарілочка. Вся позолота збережена, все дуже гарнезне. Ну, все дуже гарнезне йде. Йде в діаметрі 19 см. І таке йде клеймо, не можу вам сказати, яких то років, то є в нас Германія. Йде під 111 номером 850 гривень. 111 номер 850 гривень такого тріо. У мене їх є ще два таких тріо. Хто захоче краще подивитись, я скину на Viber. Ну от, мої хороші, і закінчились ті хвилини. Більше хвилин немає на цьому каналі. Ну нічого, два ролики розтягати я не буду. Будемо поступово переглядати. Завтра знову буде ролик. Я так надіюсь, як все буде добре, будемо живі, здорові, то завтра знову буде ролик з посудом. А ви переглядайте, переглядайте попередні ролики, можливо, там ще є якийсь товар, що не проданий. Так що пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю. Я всім, мої дорогенькі, буду відповідати. Я і відповідаю вам весь час. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі. Спокійного вам вечора. Спокійної, тихої, мирної вам ночі, мої хороші. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.